Привіт із півночі України. Сьогодні двадцять друге березня. У нас так було дуже тепло, добре, ловко. Була сонячна погода, можна було попрацювати. У мене сьогодні була зачистка території. Все трішечки так поприбирала, повигрібала, дещо не було. Кущики мої вже починають розпускатися. Вже прям такі от гарні почки, бруньки. Вже трошечки навіть листочки появляються на смородині. Малина ще, та й малина вже просипається, вон прям трошки-трошки такі вже е, бруньки набухші, можна сказати. Агрус теж вже зазеленів. Цибулька в мене вже теж починає накльовуватися, але ще не зовсім велика в нашій, в нашій частині північній. Ще вона невеличка, ще буде холодно, тому я її поки е, укривний матеріал не знімаю. Мабуть, через тиждень, вже як пройдуть дощі, тоді все познімаю. І оцю всю хвою підсиплю під свої кущики. Під смородину, парічку, досиплю під малину, де ще там не, не хватає. От цибулька зелена вже яка. Це та, що батун. Вона семирічна, сама наростає, сіється. І потім навесні вже от зараз вже є така зеленушечка, вже можна щипати на салатик молоденько. Тут у мене в рядці, в грядці теж такі самосійні цибулі. <laughs> Вон скільки їх сходить там. Я цю грядку залишила. Під... Тут поселився дуже гарно у мене укроп, і тому я її не чіпаю, тому що укропчик дуже складно приживається на таких землях, як у нас, піщаних. Тому у мене тут е, і чесник сходить, бачите, от е, також такий самосійний, і цибулька, така зелена-зелена грядка, яку можна потім навесні використовувати в їжу. Уже навіть можна щипати. Але хай, хай ще тиждень підросте. Так прям вилазить, вилазить чесничок. Дружно-дружно прям сходять. Красивенько.
Полуничка теж вже починає зеленіти, он як гарно прокльовується. А я цю е, услала на зиму хвоєю, але ще також хвою не розгрібаю. Ще нехай трішки полежить іще з тиждень, ще прохолодно, нехай вона дуже рано не прокльовується, щоб потім не підмерзла. Уже так само і жимолость починає зеленіти. Навіть воно вже видно такі бруньки з квіточками, он прям зелені. У мене тут їх два сорти. Один і інший. Тут трішечки по-іншому бруньки понакльовувалися. За зимовий період так гарно все перепріло. Все моє удобрення, яке я з осені розсипала, удобрила всі, всі свої рослинки. Так непогано перегнило і буде чим живитися на протязі сезону моїй малині. А це ось у мене є же малина, це малина схрещена з ожиною. І вона доволі така смачна, ягідка така на вигляд як вишня, а на, а на смак як малинка. Тут у мене жовта малина. Я її не зрізую, так як усі зрізують на осінь. І збираю два урожаї. Получається, у мене і влітку, вже так всередині літа малина жовта є, і потім другий вже під осінь. Грядки мої теж треба вже перекопувати буде. Ще хай трішечки водою промочиться, і я все тут буду все перекопувати. Кизил до сих пір висить, ягідки такі. Бачите, він, виходить, він зимує. І тобто можна навесні навіть ще зривати ці ягоди кизилу, хто любить. Ми посадили його раді декорації на, на клумбі, а він виріс такий огромний-огромний кущ і багато-багато плодів дає. Але, в принципі, у нас його ніхто не любить, то він так і залишається на, на кущі, як прикраса. І зими, і, і весни. Вже на клумбах понакльовувалися тюльпанчики, повитикалися. Сходять і нарциси, де більше, де менше.
Уже сьогодні порозкривала свої піони. Вони були удобрені, і потім я їх ще накривала на зиму. Вон, нагребла собі цілу-цілу таку гору різної основи для моїх теплих грядок. Хватить мені тут цього всього на всю мою теплицю, на дві частини. В тепличці теж тут так редисочка там понакльовувалася. Тут доволі тепло. Сьогодні я не встигла тут більш нічого зробити. Буду робити на наступний раз. Дерева до сих пір стоять такі голубенькі після весняної обробки бордовською сумішшю. Рози я свої ще не розкривала. Бачите, я так на зиму їх роблю такі, закладаю в сітки е, листя, щоб воно не, потім можна було легко його прибрати. І не створювалося воно таке сухеньке, тут не створюються ніякі бактерії, не розмножуються. І потім легко його все прибрати, і потім знову ж таки можна закласти в теплі грядки. Тут теж вже воно тюльпани накльовуються, лілії. Ну, а кущі смородини вже так бруньки-бруньки зовсім гарні, зелененькі. Ну і радують око весняні квіточки, наші проліски. Вірніше, підсніжники. Да, біленькі підсніжники, пролісків ще немає. Вон вже починають е, тут накльовуватися крокуси такі різні, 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 вони з землі, як вони виходять, прямо он такими стовпчиками, бачите, цікавими. Вон прям спочатку вони такі е, схожі, на, наче бруньки, а потім розкриваються. Ось тут у мене вже, де ближче до сонечка, так тут уже ось розкрилися прям цілим букетом. Вон які гарні, такі фіолетові.
Вже майже зацвів кизил. Так рясно-рясно в цьому році. Такими жовтими квіточками. Ну і все потихеньку накльовується. І нарциси різні, і примули он, починають із землі витикатися. Так що так, сьогодні день вже закінчується. Ніби нічого й не робив. І день пройшов. Ну, а ви як провели сьогодні день? Теж уже були на дачі? Плодотворно? Да. Ось так, під кінець дня обійшла свою територію. Як гарно на сонечку світяться барбарисові ягідки. Дякую, що були зі мною, провели зі мною екскурсію. На все добре.